Слухайте, друзі, у Росії щось відбувається абсолютно дивне. Значить, люди масово скаржаться на проблеми зі зв'язком. Між тим, у Федеральній службі безпеки Російської Федерації зараз заявляють щодо витоку інформації відносно запланованих нею ж терактів у віддалених регіонах Російської Федерації і шукають крота. А Путін настільки панічно боїться удару Сил оборони України по Червоній площі в день параду 9 травня, що стягнув не лише все ППО зі своєї країни, а ще й попросив у Лукашенка. З Мінська привезли ППО ПРО до Росії. Про все це, друзі, далі по порядку. Залишайтесь на цьому каналі, підпишіться, будь ласка, на нього і поставте лайк. А я, щоб часу вашого не гаяти, буду одразу починати. Отже, варто сказати для початку про те, що, слухайте, жителі Москви, жителі Санкт-Петербурга, жителі там Калузької, Володимирської, багатьох інших областей Російської Федерації масово ниють, що у них проблеми з мобільним зв'язком і інтернетом. Ну, як з'ясувалося, згодом ці проблеми, значить, пов'язані з чим? Звичайно, з ось цим парадом на 9 травня, а саме зі страхом російської влади, що Україна вгатить по Червоній площі. Саме тому москвичам почали приходити ось такі от повідомлення. Подивіться, будь ласка, на мобільні телефони, до речі. Возможны ограничения доступа в интернет в связи с обеспечением безопасности проходящих праздничных мероприятий. Саме праздничных мероприятий, як вони це називають. Так от, друзі, в місті поставили глушилки зв'язку для того, щоб забезпечити безпеку святкових, як вони кажуть, заходів. У багатьох районах інтернету взагалі не буде, тобто Москва буде без інтернету, без зв'язку до 9 травня. Сьогодні, наприклад, ось цей зв'язок обмежили під час репетиції повітряної частини військового параду. Вони готуються, нині там в Москві, значить, проходять ось ці всі репетиції. Згідно з публікацією російських засобів масової інформації, літаки пролітали над центром російської столиці в обід, і у цей час у росіян не було інтернету. І так це повторювалось постійно. Значить, тут потрібно сказати про те, що в ході війни жителі усіх районів, усіх, вірніше, навіть не районів, а регіонів Російської Федерації, які були так чи інакше під атакою українських дронів, так от ці жителі скаржилися постійно на проблеми зі зв'язком. Дивіться, простіше кажучи, в Росії спеціально глушать інтернет для того, аби захиститися від українських дронів. І це пов'язано з парадом, який буде на 9 травня. Значить, часто, до речі, також треба тут сказати, вимикають зв'язок, глушать зв'язок, коли Путін відвідає якийсь той чи інший регіон Російської Федерації, або коли, наприклад, до Путіна приїздить той чи інший лідер. От постійно вони цим займаються, там радіочастоти перемикають, реби, щоб українські дрони, бува, не залетіли в лису голову кремлівського бункерного діда. І от, власне, з цим це пов'язано. Раніше, тут треба сказати, от що в Москві повідомили.
Сказали, що Москва, її оголосили, столицю Російської Федерації Москву, безпольотною зоною для дронів. І пригрозили, значить, в російському МВС заявили, що за несанкціонований запуск будь-яких видів літальних апаратів буде покарання. Ну, тобто одразу вже ставлять перед фактом, що якщо тільки там хтось вздумає запустити дрончик, щоб ми там, бува, не обісралися, треба вам буде зрозуміти, що ви понесете за це відповідальність. Буде штраф. Ну, от логіка приблизно така. Путін люто боїться, що Україна вдарить по Росії 9 травня, і це видно. Тому зараз, друзі, відпрацьовуються абсолютно усі механізми упередження такого сценарію. Путін, я вам скажу більше того, настільки цього боїться, що він, шановні друзі, для свого прикриття забрав майже всі системи С-300, С-400 у Лукашенка з Білорусі. Їх вже притягли під Москву. Загалом до Москви стягнули близько 280 одиниць. Уявіть собі, 280 одиниць ППО. Це який страх у цієї істоти. Раніше, до речі, наші джерела підтверджували, подивіться попередні випуски, що росіяни будуть стягувати все в наявне у них ППО ПРО з усієї країни. Але ми не думали, що прямо з Білорусі будуть його тягнути. Ну ви уявіть, наскільки це взагалі принизливо. Вау! Ну, тут треба нагадати, що Лукашенко буде один із тих, кого запросили, і, можливо, він також відвідає ось цей парад на 9 травня. Хоча з цим пов'язано дуже багато також цікавих, не те що пліток, прямо інформації. Значить, хтось пише, що Лукашенко повідомив Путіну, нібито його не буде на параді. Хтось пише, ну, російські пропагандисти, зокрема, пишуть, що це фейк, і Лукашенко буде. Ну, незрозуміло. Ви знаєте, що у Лукашенка там і зі здоров'ям великі проблеми, і йому свої паради потрібно проводити. Ну і, звичайно, острах. Острах, як і в багатьох інших запрошених лідерів, що може прилетіти. Я думаю, що <laughs> в зв'язку з цим, напевно, Лукашенко і віддав свої ППО ПРО Путіну. Але, між тим, друзі, потрібно звернути увагу на дуже цікавий момент. В попередніх випусках я, до речі, про нього вам говорив. Мова йде про те, що просто зараз ФСБ Російської Федерації в екстреному порядку шукає крота у своїх лавах і намагається з'ясувати, хто стоїть за витоком інформації. Раніше я вам повідомляв, обов'язково перегляньте попередній випуск про удар по Червоній площі, що російські спецслужби отримали вказівки організувати теракти у кількох регіонах Російської Федерації під час святкувань 9 травня. Для чого? Правильно, для того, аби звинуватити Україну і мобілізувати населення для війни. За попередніми даними, на високому рівні у структурі російських силових відомств були надані вказівки організувати теракти в низці регіонів Російської Федерації. Зокрема, розглядаються такі міста, як Хабаровськ і Улан-Баде. Улан-Уде, звичайно. Мета дуже проста, друзі. Потрібно звинуватити Україну в невибіркових атаках скупчень цивільних, зірвати так звані мирні ініціативи Сполучених Штатів Америки, використати ці приводи для мобілізації додаткового ресурсу з російських регіонів. Ну і от, власне, зараз подивіться на ось цей скрін, який гуляє. Ну, не скрін, це інформація, яка гуляє в Телеграмі. Що це означає? Що ФСБ, друзі, просто імітує бурхливу діяльність, намагаючись розфокусувати ось цей інформаційний фон після витоку інформації про вказівки організувати теракти у віддалених регіонах Російської Федерації. Уже пишуть про те, що задержали жителя Ханты-Мансийского автономного округа по подозрению в подготовке теракта на железной дороге. Це повідомлення сьогоднішнє. Більше того, за моєю інформацією, ще на початку квітня ФСБ планувала нові підриви, нові вибухи будинків на кшталт рязанського сахара, пам'ятаєте, рязанський цукор, у Російській Федерації. Все для масового призиву росіян до армії. Звичайно, для того, щоб знайти український слід, візитку Яроша, чи що там вони хотіли знайти, я не знаю. Раніше, друзі, були чеченці, ну а тепер все українці. Так сказав мій співрозмовник, принаймні. Потрібно досягти максимального ефекту. Простіше кажучи, українці не рахуються ні з чим святим, вони підривають росіян навіть в тилу. Подивіться, мирні будинки там підриваються, люди гинуть і так далі. А давайте ми тепер їм усім помстимося. Всі на війну. І все під крики, там, викрики «Вперед, гардемарини» полетіли на фронт. Це те, що потрібно російській владі, да. Більше того, друзі, зараз у ЗМІ почала ширитись доволі така цікава інформація. Ваше право, я не знаю, як до неї ставитись. Так от інформація про те, що Путін наляканий настільки, що може взяти участь у параді до Дня перемоги через відеозв'язок. Ну, звичайно, з однієї сторони, це можна розглядати як тролінг з нашої сторони, тому що лише в українському сегменті ми бачили такі повідомлення, як частина інформаційної операції, яку веде, без сумніву, Україна. Але з іншої сторони, ну, якщо все піде не за сценарієм, то не виключено, що фізично Путін не буде присутній на цьому параді. Але насправді у такому разі просто сенсу проводити ось цей парад взагалі немає. Тим паче, якщо дійсно якісь там закордонні лідери такі доїдуть до Москви, більше того, ну, немає сенсу, напевно, зганяти таку велику кількість ППО, ПРО, про що ми вже вище сказали. Так? Тому я думаю, що це частина української спецоперації, інформаційної спецоперації. Але чому так відбувається? Чому ми взагалі про ось все це говоримо? Справа в тому, що зараз, друзі, Україна, на мій погляд, проводить просто блискучу, надзвичайно круту інформаційну операцію. Нам вдається тримати Росію у напрузі, нам вдається вселяти страх в російських лідерів, що сили оборони України можуть зірвати парад до Дня перемоги масованими ударами. Простіше кажучи, що ми можемо просто влупити по Червоній площі. Для Путіна це буде просто фіаско, кажу одразу, якщо це відбудеться. Він виглядатиме в очах лідерів, яких запросив до себе, абсолютним політичним невдахою і слабаком. Це м'яко кажучи. Більше того, людину, яка не може гарантувати безпеку своїм гостям.
Я досі залишаюся, друзі, прихильним тій думці, що це інформаційна операція з нашої сторони, а не реальні наміри там вдарити по Червоній площі, як би мені цього не хотілося. Ну, тому що удар по Червоній площі, я це вже говорив, я пояснював вже, може призвести до наслідків, може погіршити наші відносини з Сполученими Штатами Америки, які зараз вийшли на новий рівень і після скандалу в Овальному кабінеті. Вони змінилися, вони поліпшилися, і це відмічають всі абсолютно. Але от ця інформаційна операція, вона дає вже величезні плоди. Подивіться, багато лідерів вже відмовилися приїхати до Путіна наперед, посилаючись на якісь там хвороби. Ой, я захворів, от я, наприклад, Вучич, так, з Сербії. Ну, типу, захворів. Ця операція, друзі, змусила Росію реагувати, знову вдаватися до погроз ядерною зброєю. Перегляньте останній випуск, в якому я цитую алкогнома Дмитра Медведєва, який каже про те, що в Україні может не наступить 10 мая, если вы будете устраивать какие-то провокации у нас 9 мая. Ну, тобто, фактично там погрожує застосуванням ядерної зброї. Тобто знову повертає Росію до ось цієї риторики, але вже при іншому президенті, при іншій адміністрації США. І зрозуміло, що така риторика аж ніяк не сподобається президентові США. Тобто ми таким чином досягаємо свої мети, ми змушуємо росіян реагувати і реагувати таким чином. Напевно, нам це якраз таке і потрібно. Так, тому, друзі, що тут можна сказати? Тут можна сказати, що фактично Україна відкинула так зване триденне перемир'я Путіна, показавши, що ми зберігаємо наміри використовувати весь свій військовий потенціал для потенційного завдання ударів по абсолютно легітимним, по абсолютно законним цілям під час війни вищого політичного керівництва, вищого військового керівництва. А от відбудеться це чи ні, ми не знаємо, будемо зберігати інтригу. Я думаю, що, на жаль, цього не буде, я пояснив чому. Але, друзі, ну, слухайте, я ж не працюю в спецслужбах чи на Банковій в Офісі президента. Я не можу все знати. Тому побачимо 9 травня, влупимо по Червоній площі чи ні. Ще багато часу залишається до цього дня. Побачимо, як буде змінюватись інформаційне тло, як росіяни будуть реагувати, як ми будемо реагувати. І найголовніше, що буде після 10 травня. Ось це дійсно буде величезним, на мій погляд, показником того, як змінюватиметься ситуація у цій війні. Чекаємо. А, друзі, для того, аби нічого не пропускати, підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Тут оновлення щодня. Бережіть себе, бережіть рідних, близьких, поділіться з ними посиланням на цей ефір. Дякую і до зустрічі.